Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливе. Тим більше, що вся увага зараз українців прикута до міжнародних подій, до заяв Трампа, Зеленського, заяв Ді Венса, до подій на міжнародній арені, бо це впливає на Україну, але не треба забувати також і про те, що відбувається на фронті. Так, в мене є декілька інсайдів з Вашингтону, але спочатку я хочу нагадати, що все це важливо, але найважливіше те, що відбувається на фронті. Бо, наприклад, у нас там є і позитивні новини. Ми маємо просування біля населених пунктів Лисівка та Даченське на Покровському напрямку, але є і неприємні моменти. Це те, що окупанти захопили населений пункт Андріївка Улакни та мають просування в населеному пункті Костянтинополь на Курахівському напрямку. Там вкрай важка ситуація і в першу чергу через нестачу особового складу. Але ще раз кажу, це важливо, надважливо. Не забувайте про фронт. Не забувайте, тому що все, що відбувається зовні, це важливо теж. Але без Збройних сил України, без тримання оборони нічого вже важливого не буде. Просто України не буде. Дивіться. Ну, по-перше, мабуть, ви всі вже прочитали новину від New York Post про те, що Зеленському радять негайно покинути Україну. Більше того, не просто покинути, а переїхати у Францію. І навіть є посилання на те, що це інформація від близького оточення Трампа. Про це пише New York Post. Так от, це класичний вкид. Вкид згідно обраної інформаційної стратегії. Хто обрав, це окрема історія, але вкинули. І це розраховано на створення тиску на когось та формування суспільної думки. Хоча по факту це звичайний інформаційний шум. Так, це інформаційний шум, наповнення інформаційного простору вкидами, які не мають ніякого відношення до реальних дій або фактів. Є така стратегія тиску для досягнення мети. Ну, метою може бути обріхування, формування суспільної думки, дискредитація, створення дискомфортних умов чи примушення до якихось дій. До речі, так дуже любить робити Офіс президента проти своїх опонентів. І проти мене робили неодноразово. А зараз це використовується проти них. Тому можу сказати так, як людина, яка знає, що відбувається, не можете не звертати увагу. Але хтось поведеться на цей вкид і повірить, що справді оточення Трампа повідомило інформацію від самого Трампа про те, що негайно треба втікати Зеленському і бажано у Францію. Дивно, чому Францію, хоча в нього вілла в Італії і квартира в Лондоні. Але ще раз, вкиди не повинні бути реальними. Вони просто повинні формувати суспільну думку і тиснути. Ще раз нагадаю, Офіс президента сам любить це робити.
І знаю, що в дещо вірять. Ну, наприклад, повірили ж те, що Порошенко вбив свого брата, а Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення в Києві, хоча їх там не було. Цікаво, до речі, як себе зараз почуває Володимир Олександрович Зеленський, який сам полюбляє використовувати це. Ну, як йому зіткнутися з тим, що він особисто робить. Але це окрема історія. Взагалі інформаційний простір наповнений багатьма анонсами. Наприклад, вже відомо дати зустрічі Макрона і Стармера з Трампом. Вони хочуть поговорити з ним на тлі його заяв в бік України і фактично зближення з Росією. За словами речниці Білого дому пані Левіт, Трамп зустрінеться з президентом Франції Макроном 24 лютого, а прем'єр-міністром Великої Британії паном Стармером 27-го. Чому я звертаю на це увагу? Тому що вже відомо, з чим вони повернуться. Вони не зможуть переконати його відмовитись від ідеї виборів. Вибори в голові Трампа поселилися, хоч ти тресні. І найцікавіше, що це не має ніякого підґрунтя, скажімо так, практичного або ще щось. Це його особисте ставлення до Зеленського. Оце вже правда. І більше того, він навіть не хоче розуміти, що вибори для України – це загроза, велика загроза взагалі на тлі того, що Росія не буде ловити гав. І використає цей момент для фактично ще більшого розколу внутрі України і для фактичного дестабілізації ситуації, а потім використає в своїх інтересах і далі. Нам це треба розуміти, але у Трампа в голові саме це. Так от, 24 лютого Макрон, 27-го Стармер. Але є інформація, і ця інформація підтверджена, що на наступному тижні планується ще одна зустріч Трампа з Путіним. І, скоріш за все, вона відбудеться в Саудівській Аравії. Чому саме в цей період? Ну, тому що до кінця наступного тижня, а саме до 1 березня, ще є можливість. Потім в Саудівській Аравії почнуть святкувати Рамадан, і можливості проводити будь-яку політичну або робочу активність буде доведено до нуля. І це треба розуміти. Тому цікаво, як взагалі Трамп планує все це встигнути. Дуже в нього цікавий графік. Мене цікавить тільки одне. Навіть зараз, розуміючи, що візит Макрона і Стармера не закінчиться, скажімо так, переконанням Трампа, то що буде на зустрічі Трампа і Путіна? Ми незабаром це побачимо, але зближення Трампа і Путіна помітно, ну, дуже і дуже.
Це не тільки в риториці, це саме в тому, що Трамп сьогодні грає з Путіним в гру «давай я тебе обійму і відірву від Китаю». Найцікавіше, що навіть я розумію, хоча не є експертом в цьому напрямку, але що відірвати від Китаю він не зможе Росію. Ну, не тільки тому, що Росія не захоче, ще й Китай буде проти, але є багато для чого причин. Путін його кине, і через деякий час Трамп розочарується в Путіні, але поки ми бачимо, що, на жаль, жертвою в цих хибних сподіваннях може стати Україна. І нам треба розуміти, але Сполучені Штати не зупиняються і тут. Наприклад, в Конгресі Сполучених Штатів внесли проект про повний вихід з ООН. Ні, я не жартую, я серйозно кажу. Вони пишуть, що саме той республіканець, який подав, це сенатор Лі, він пише, що ООН перетворилася на майданчик для тиранів і місце для атак проти Америки та її союзників. Ми маємо припинити платити за це зараз, коли президент Трамп робить революцію в нашій зовнішній політиці, ставлячи Америку на перше місце. Ми маємо вийти з цієї ефективної організації і поставити за пріоритет справжні альянси, що працюють на безпеку і процвітання нашої країни. Я вибачаю, це альянс з Росією чи що? Ну, тому що зараз я щось не дуже бачу Росію як потенційний носієм цінностей Сполучених Штатів. А чим закінчуються альянси з тиранами, всі знають. Далі, давайте відверто, не треба хвилюватися, це поки проект. Як і проект, наприклад, є пропозиція вибити профіль Трампа на горі Рашмор, де вже є профілі чотирьох найвідоміших американських президентів. Трамп повинен стати п'ятим, вважають деякі республіканці. Але ще раз, це виключна їх думка, яка поки не має голосів. Але, як відомо, все поки. Але все ж таки є великі проблеми. Ну, наприклад, ми вже знаємо через те, що Роман Костенко повідомив, що Україна не отримає найближчим часом зброю, нам не продають американську зброю, навіть через посередників. І це велика проблема, тому що ми не можемо не тільки забезпечити себе новою зброєю, а й ремонтувати стару. Це проблема, яку треба вирішувати негайно. Вчора ще є проблема з старлінками. Якщо їх відключать, то зі зв'язком на фронті буде катастрофа. І це треба розуміти. На старлінках тримається переважна більшість зв'язку на фронті. Це і комунікація, і взаємодія, і контроль управління. Все. Якщо це відбудеться, то втрата управління може привести не тільки к хаосу, а к величезним проблемам. І вже зараз бажано заздалегідь готуватися, розуміючи, що Трамп і Маск грають в одну гру. І Маск виконає все, що скаже Трамп. А що скаже Трамп, я вже навіть не знаю.
тому що, ну, великі проблеми. На тлі цього з'являється заява спікера Джонсона, який відповів на питання щодо майбутнього пакету фінансування України від США. Немає апетиту. Я не жартую, він саме так і відповів. Він додав, що ми маємо довести війну до кінця, і я можу вам сказати, що наші європейські союзники також розуміють необхідність. Це триває занадто довго. Ми погоджуємося, це триває занадто довго. Ми взагалі не хотіли б цієї війни. Напала Росія. І що пропонує Джонсон? Він що пропонує погодитись з Росією і визнати її право окупанта? От мені цікаво, як це співпадає взагалі з стандартними демократичними цінностями і релігійними цінностями, коли таке повинно засуджувати. Але ми бачимо загальну позицію закінчувати війну і чомусь за рахунок України. Це велика проблема. Це велика проблема, в першу чергу, не тільки для Європи або для демократичного світу, це для України проблема. Нам треба виживати. А зараз ми можемо побачити, що Сполучені Штати, навіть не розуміючи наслідків, готові погратися в гру в ім'я Росії, яку вони вірять, що можуть відірвати від Китаю. Маячня. До речі, до цього держсекретар Рубіо додав, що він допускає обмежене послаблення антиросійських санкцій, якщо Москва почне робити кроки назустріч Вашингтону. Ну, всі забули, що будь-що підписано з Росією, не варто навіть тої папіру, на якому там щось написано. Знову ми бачимо ці помилки і, на жаль, нічого доброго немає. Так от, все це говорить тільки одне: ми заходимо в зону турбулентності. На жаль, ми спостерігаємо ще один момент. У Зеленського нема взагалі комунікацій з Трампом, новою адміністрацією Сполучених Штатів. Він ними не сприймається. Це справді особиста історія. Вона дуже стара, але Зеленський так і не зрозумів головне, що виправляти цю ситуацію треба було не сьогодні і навіть не вчора, а ще до виборів. А після виборів подвійною інтенсивністю треба було комунікувати з оточенням Трампа, треба було намагатися знайти контакти. І бачачи, що не хочуть йти на контакти з Єрмаком і з самим Зеленським, треба було шукати перемовників. Таких перемовників вистачає як за кордоном, так і в Україні. В Україні це можуть бути колишні президенти, прем'єри, очільники Верховної Ради, очільники Комітету Верховної Ради з міжнародної діяльності, всі, які готові працювати в інтересах України і в яких є комунікації з американцями, а їх вистачає. Колишні посли, колишні дипломати, які працювали в Америці і досі комунікують з американцями. А це наші лідери суспільної думки і лідери релігійних конфесій. Вони всі могли вже давно працювати в Сполучених Штатах. Але ми бачимо обмежені контакти і, на жаль, навіть коли Депутати Верховної Ради їдуть на молитовний завтрак, сніданок, вибачте, то це викликає агресію і непорозуміння у Зеленського і каже, 50% поїхали Верховної Ради, що, поснідати там? Ну, по-перше, 37 депутатів – це не 50%, а по-друге, ну, треба ж за здоровим глуздом якось товаришувати, тому що це ж налагодження відносин, комунікації, обмін думок, вибудова стосунків. Ну, я розумію, що в Криворожській школі дипломатії Зеленського цьому не вчили, а у Маслякова в клубі веселих та кмітливих він про це не чув, але треба ж якось еволюціонувати. Так от, все це потрібно було робити раніше, але навіть зараз ще не запізно. Треба звертатися, наприклад, до пані Мелоні, очільниці Італії, в якій дуже добрі стосунки з Трампом, набагато краще, ніж у того ж Макрона чи Трюдо. Треба звертатися до президента Аргентини, в якого теж дуже добрі стосунки. До речі, і він, і вона з Трампом, і Мелоні, і президент Аргентини були запрошені на інаугурацію Трампа, а Зеленський ні. Хоча він каже з казки, що був, але не хотів їхати. Ну, да, віримо, віримо, як і в чеченців, яких вбивав Татаров, пам'ятаємо. Так от, люди є. І Борис Джонсон, і багато інших. Є люди, які грають з Трампом в гольф. Так от треба знайти, хто в Україні може грати з тими, хто грає з Трампом. Такі теж є. І в Україні, і назовні. Тільки треба розуміти, що якщо ти не можеш чогось досягнути, треба делегувати це повноваження іншим. А оце так і не навчився Зеленський навіть за 6 років царювання. Це не президентство, це саме царювання, бо президент розуміє всі ризики, наслідки і дії в інтересах країни. Те, що робить Зеленський зараз, на жаль, показує, що він не проеволюціонував. На жаль. І ми зараз всі отримуємо наслідки його помилок ще з 19-го року. Це можна ще виправити, бо поки людина дише, поки людина рухається, поки вона щось може змінювати, можна все виправити. Але головне – це робити зараз, бо якщо знову відкладати на завтра, нічого взагалі не отримаємо. Тільки проблеми. Тому треба вирішувати, пане президенте, вирішуйте, змінюйте ситуацію, якщо можете прийняти таке рішення. А я хочу подякувати всім, хто дивився. Сподіваюсь, ви підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили і бажано стали спонсором каналу. Дякую, що ви активні, а не пасивні. Дякую, що ви підтримуєте ЗСУ. Тримаємось разом, підтримуємо Збройні Сили, так і переможемо.